Восьма ранку на каналі один плюс один триває е, спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Масована атака ворога по Україні у ніч проти третього вересня. Росіяни запускали ударні безпілотники та ракети із бортів Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят. Ворог також бив калібрами із Чорного моря. Вибухи лунали на Франківщині, у Рівному, Львові, Хмельницькому та Києві. Через комбіновану російську атаку Польща підіймала власні та союзні літаки, і також у стан найвищого рівня готовності були приведені наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил країни. Наслідки нічної атаки ліквідовують на Кіровоградщині. Росія завдала удару по Знам'янській громаді. Там понівечено двадцять вісім будинків, один із них зруйнований. П'ятьом травмованим медики надають допомогу, повідомляє Де Ес Ен Ес. Крім того, на Кіровоградщині уражено об'єкти інфраструктури. Постраждали четверо залізничників. Через атаку затримується низка потягів. За словами міського голови Олександра Симчишина, пошкодження та загоряння зафіксовані і у Хмельницькому. Інформації про потерпілих наразі немає. Росіяни окупували Воскресенку на Донеччині та просунулися в кількох населених пунктах Дніпропетровської та Харківської областей. Про це повідомляє аналітичний портал Deep State. Водночас Зе Ес У вдалося звільнити селище Удачне на Покровському напрямку Донеччини. Відео зачистки населеного пункту від окупантів опублікували у Генштабі. На кадрах видно, як бійці полку «Скеля» встановлюють в Удачному український прапор. Загалом за останню добу на Покровському відтинку росіяни штурмували двадцять три рази, найінтенсивніше на фронті. І за звітом Генштабу, впродовж минулого дня українські оборонці знешкодили на Покровщині понад сотню окупантів, знищили чотири мотоцикли росіян, три гармати, вісімдесят дронів та пошкодили чотири пункти управління безпілотниками. І про ворожі втрати. Ось сьогоднішні дані від Генерального штабу. сімсот вісімдесят вояк убитими та пораненими втратили російські окупанти за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії поменшала на один мільйон вісімдесят чотири тисячі п'ятсот сімдесят бійців. Потрощили наші оборонці і техніку ворога. У боях знищено понад одинадцять тисяч танків і двадцять три тисячі бойових броньованих машин, а ще тридцять дві тисячі триста сорок дві артилерійські системи противника, півтори тисячі систем реактивної артилерії, тисячу двісті тринадцять систем Пе Пе О. Знешкоджено п'ятдесят п'ять тисяч сімсот вісімдесят чотири безпілотники тактичного рівня та три тисячі шістсот шістдесят чотири крилаті ракети. І на сьогодні збито чотириста двадцять два російські літаки та триста сорок один гелікоптер. Ну а в морі нейтралізовано двадцять вісім кораблів та катерів і одну субмарину.
Військовий парад у Пекіні став першим місцем, де Сі Цзіньпін, Кім Чен Ин та Путін з'явилися на публіці разом. Керманич Китаю не приховував, хто його головні гості на цьому святі. На площі Тяньаньмень усі троє спостерігали за китайською технікою. Присвячений кінцю Другої світової парад удостоївся згадки від американського президента Дональда Трампа. У власній соцмережі той згадав Сі Цзіньпіню, що саме Америка свого часу відіграла ключову роль у визволенні Китаю від японців. А насамперед, тобто попросив передати Кіму і Путіну теплі вітання, цитую, в той час, як ви змовляєтеся проти Сполучених Штатів Америки. Інакше, окрім як формування нового антиамериканського блоку, саміт Шанхайської економічної співдружності, який щойно завершився в Китаї, а одразу по тому цей парад, міжнародні аналітики не називають. Дізнався дещо цікаве. І знов потрібні кілька днів. Так Дональд Трамп відповів на запитання, чи розмовляв із Путіним минулого тижня. Після майже тижневої відсутності на публіці президент США дав коментарі стосовно низки подій, зокрема чуток про начебто його смерть, які з'явилися в інтернеті через його відсутність, а також військового параду, який влаштовує китайський лідер Сі Цзіньпін, на який з'їхалися чимало іноземних гостей, зокрема Путін і північнокорейський диктатор Кім Чен Ин.
Ten. Uh, I didn't say when, but the answer is certain. Well, it just works because we have so much. Chicago is a hellhole right now. Baltimore is a hellhole right now. Completely different, but not a big viral social media trend.
Цей альянс Трамп не вважає викликом для Америки, бо, мовляв, США Китаю потрібні більше, аніж навпаки. Ну а от про Путіна знов повторив: мали чудову зустріч, якщо наслідків не буде, застосуємо інший підхід.
Two weeks ago, they had six people murdered, murdered, and they had twenty-four people.
Ви розмовляли з президентом Путіним протягом останнього тижня?
Yeah, I don't want to. I, I have, I have uh, learned things that uh, will be very interesting.
Я дізнався речі, які будуть дуже цікавими. Гадаю, в найближчі кілька днів ви дізнаєтесь.
I think in the next few days you'll find out.
Чи будуть якісь наслідки, якщо не буде оголошення про зустріч між президентом Путіним і президентом Зеленським?
Yeah, yeah, they will.
І якими можуть бути ці наслідки?
We're gonna see what happens. We're gonna see what they do and what happens.
Так, будуть. Ми побачимо, що станеться. Ми побачимо, що вони зроблять і що станеться.
I'm watching it very closely. Last week, they lost seven thousand, between the two countries, seven thousand.
Я дуже уважно стежу за цим.
НАБУ оголосило підозру у незаконному збагаченні високопосадовцю Служби безпеки України Іллі Вітюку. За даними слідства, у грудні дві тисячі двадцять третього року Ілля Вітюк придбав елітну квартиру за понад двадцять один мільйон гривень. Водночас в офіційних документах було вказано значно меншу суму – дванадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Як стверджує НАБУ, Вітюк оформив придбану квартиру на члена родини. Щоб приховати походження грошей, родич посадовця зареєструвався як ФОП і нібито надавав юридичні та консалтингові послуги. Однак слідчі стверджують, що гроші надходили від особи, яка підозрюється у розкраданні коштів Укрзалізниці та пов'язаних із нею фіктивних компаній. У Службі безпеки України відреагували на звинувачення і назвали підозру їхньому посадовцю помстою з боку НАБУ та САП. В ес бе у вважають, що висунуті обвинувачення генералу Іллі Вітюку стали відповіддю на затримання кількох співробітників Національного антикорупційного бюро, яких раніше ес бе у викрила на держзраді та співпраці із країною-агресоркою.
Прокуратура Львівщини змінила кваліфікацію у справі про вбивство Андрія Парубія. Підозрюваному тепер загрожує довічне ув'язнення за зазіхання на життя народного депутата, вчинене у зв'язку з його державною чи громадською діяльністю. Нападнику обрали запобіжний захід – два місяці під вартою без права на заставу. Підозрюваний визнав, що вбив політика. І це, за його словами, була помста українській владі. Він також заперечив, що його шантажували російські спецслужби. Усі подробиці розповість кореспондентка Т С Н Алла Пас далі.
шістдесят діб без права внесення застави. Таку міру запобіжного заходу обрав підозрюваному у вбивстві Андрія Парубія Галицький районний суд Львова. Підозрюваний п'ятдесятидворічний львів'янин. До суду його привозять під посиленою охороною. У залі яблуку ніде впасти. Перед початком засідання чоловік йде на контакт і відповідає на низку запитань. Каже, що вину визнає, але ні співпраці з російськими спецслужбами, ані шантажу з їхнього боку буцімто не було. Мовляв, вбивство українського політика – його особиста помста українській владі за сина, який зник безвісті у боях під Бахмутом.
Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина.
Йому було байдуже, кого вбивати, запевняє підозрюваний. На Парубія ж вибір впав тільки тому, що знав, де той живе.
Ну, тому що він був поруч.
Зброю, з якою підозрюваний здійснив вісім пострілів у жертву, ще шукають. Причетність до зв'язків з окупантами все ж перевіряють, повідомив керівник Львівської обласної прокуратури Микола Мерет. Спочатку підозрюваного обвинувачили в умисному вбивстві. Стаття передбачала покарання до п'ятнадцяти років тюрми. Але після суду справу перекваліфікували на вбивство державного діяча. А за таке вже світить довічне.
На сто дванадцять.
Вбивство громадського діяча.
Це вбивство народного депутата. Після вчинення вбивства він мав намір замаскувати свою діяльність. Він виїхав в ліс, в ліс, скажімо так, де, де спалив свій одяг, в якому він був, і розібрав велосипед, на якому він передвигався по місту Львова. Спробував його, скажімо так, потопити в там, пруд такий невеликий, але все ж таки не зовсім так вийшло.
Т С Н вдалося зв'язатися з першою дружиною підозрюваного. Вона – мати їхнього спільного сина, що зник безвісті у боях під Бахмутом у двадцять третьому році. Хлопець пішов добровольцем на фронт, воював у розвідці легендарної дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Побратими відгукуються як про справжнього героя. Приголомшена жінка сказала, те, що скоїв її колишній, дізналася тільки сьогодні, коли побачила кадри із зали суду. Попросила паузу перевести дух, але на зв'язок так і не вийшла. Алла Пас, Роман Дучик, Львів, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Вісім цифрових освітніх центрів для дітей відкрили на Запоріжжі, щоб відновити освітні втрати внаслідок бойових дій. Вони мають передусім підтримати учнів, що позбавлені повноцінного очного навчання. Проєкт ЮНІСЕФ за фінансування Європейського Союзу, урядів Люксембургу та Норвегії допомагає школярам, де навчальні заклади зазнали пошкодження, бо є постійна небезпека обстрілів, перебої із електропостачанням та інтернет-зв'язком. Один із цих цифрових центрів відкрили у дитячій лікарні, аби діти мали повноцінний доступ до освіти, ігор та спілкування із однолітками. Ще один простір створили для педагогів, передусім для вчителів із тимчасово окупованих територій. Реформа шкільного харчування, модернізовані харчоблоки, нові меню із корисними гарячими стравами та щодня десятки тисяч обідів для дітей. Черкащина стає одним із прикладів, як у регіонах триває реформа, ініційована першою леді. Які пріоритети ставлять на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки та які спогади залишилися у Олени Зеленської про харчування в своїй школі? Кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська розкаже далі.
Їдальня гімназії номер дев'ять у Черкасах. Ремонт у харчоблоці тут зробили понад рік тому. І досі не можуть натішитися новим обладнанням.
Звісно ж, наша супер-супер машина.
Завдяки цьому кухарі оновили меню і вже знають, що найбільше подобається дітям.
Саме головне – це оладки, це запіканки, це е, полюбили вони е, курку на вибір. Вони вже впізнали, що таке булгур, кускус, е, що таке навіть сочевиця.
Щодня на Черкащині готують понад сімдесят шість тисяч обідів, але сучасне обладнання є не у кожній школі області. Десь оновити харчоблоки вдалося за рахунок міського бюджету, а десь державної субвенції. Як ось у цій двадцять шостій школі. Кухарі працюють на нових плитах і пароконвектоматах, які дозволяють готувати швидше та здоровіше.
Дуже подобається. Це одне задоволення працювати такою апаратурою.
Цю реформу ініціювала перша леді України ще п'ять років тому. Напередодні першого вересня Олена Зеленська приїхала особисто переконатися, як вона втілюється, оглядає нове обладнання та спілкується з кухарями. Схему нових харчоблоків, які створюють під час реформи, перша леді знає ледь не на пам'ять, бо всі вони типові.
Там мийка, там складські приміщення, перше там овочі, потім роздягальня, а там фрукти.
Роздягальна, можете зайти, у нас гарно.
А ну перевірте, чи все так само.
Пішли.
Після перевірки розповідає про подальші цілі реформи.
В країні відкрито вже більше двадцяти кулінарних хабів, де можуть підготуватися і нові кухарі для шкіл, і ті, хто вже працюють в школах, оновити свої знання для того, щоб працювати по-новому. Наша ціль – підвищувати обізнаність про здорове харчування в цілому, І для родин, і для дітей. Велика робота попереду.
Адже таких модернізованих шкільних їдалень загалом по Україні поки що лише одна з десяти. Та й серед кухарів майже третина пенсійного віку.
Тому розвиваємо профтехосвіту, і саме щоб залучати нашу молодь.
Звідки виникла ідея реформувати систему шкільного харчування? Перша леді зізнається, зокрема, її дитячі спогади про шкільні обіди несмачні та неякісні.
А у мене яскраві спогади, мабуть, вони мене спонукали <laughs> почати реформу шкільного харчування в Україні. Я... Мені було складно дуже знайти щось з'їсти. Майже від всього відмовлялася в школі. Це був час складний, дев'яності, це шкільні роки, останні роки шкіль... за шкільною партою мої. І в державі було важко, і вже ж дуже складно було в школі. Але це було дуже часто дуже несмачно і дуже неприємно виглядало. Тому змінити це для наших дітей, це і було поштовхом для мене.
Як далі реалізовуватимуть стратегію реформування системи шкільного харчування? Про це після оглядин їдалень говорять на нараді.
Є передбачено фінансування з державного бюджету на двадцять п'ятий рік близько один мільярд гривень щодо розбудови харчоблоків. І сьогодні ця робота триває. Очікуємо фінансування у двадцять шостому році близько чотирьох мільярдів гривень. І тут також важливо долучити і обласні військові адміністрації, і громади для того, щоб вони були в цьому процесі, тому що це великий е, такий об'єм робіт щодо закупівлі е, обладнання і також проведення відповідних ремонтів в школах. Не всі школи готові для розбудови саме цієї інфраструктури, тому що це старі проекти шкіл, які цього не передбачали, і тут можуть бути додаткові витрати, і відповідно цю роботу ми за одним проводимо.
Тепер ці зміни треба запровадити для кожного учня в Україні, зазначає Орест Степаняк.
Тому ми говоримо, що реформа шкільного харчування перебуває зараз на регіональному рівні. Дуже важливо, щоб включилась кожна область, кожен регіон, кожна, кожен орган місцевого самоврядування. Тому для того, щоб розвивати і масштабувати цей проект, потрібно включення кожного.
Від цього навчального року учні від п'ятого до одинадцятого класів у школах у прифронтових громадах харчуватимуться безкоштовно. До цього безоплатні обіди були лише у початковій школі. А наступного року урядовці обіцяють забезпечити безоплатним харчуванням усіх школярів. Валерія Ковалінська, Тимофій Кощій, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Ну і далі марафон підхоплюють мої колеги, ведучий один плюс один Руслан Шаріпов, Марічка Падалко. І я бачу у вас уже гість з цікавими, я так розумію, артефактами на столі.
Це вже неодмінний атрибут наших розмов з військовими, які приїжджають з фронту.
Я навіть впізнаю, бо ми колись навіть збирали еф пі ві-дрони в студії тут. Тож не перемикайте, ну а оновлений випуск Т С Н уже о восьмій тридцять. До зустрічі. Слава Україні!
Героям слава!